Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати ще один наш будинок, який збудовано в селі Ходосівка, котеджне містечко Нова Ходосівка. Даний будинок побудовано на 7 майже з половиною сотках землі. Будинок побудовано з керамічної цегли. Обліцовка у нас іде тут клінкерна цегла. Ось така клінкерна цегла в комбінації з термодеревом. Термодерево ось так виглядає. І сам будинок побудований з цегли ось такої керамічної і поштукатуреної всередині. Окремо ще додатково зроблені з ось такого матеріалу. Це називається у нас композитний матеріал з алюмінія, фасадні блоки, фасадна частина. Парковка на два автомобіля. Далі закінчується вона зеленою зоною. Зроблене озеленення, присутній автополив, рулонний газон, є капельний полив, туй. Будинок загальною площею 300 метрів квадратних. Корисна площа даного будинка складає 200 метрів. Присутнє місце виведено, так забетоновано під генератор, декоративні насадження, туї, різні такі дерева, ялиночки. Присутня крита тераса. Територія у нас тут досить цікава, має певний рельєф, також підпорні стінки. Вода від будинку відведена у дренажній колодці і також зроблена додатково ще отмостка з бруківки. От зараз я знаходжусь на нижній точці ділянки. Ось так виглядає, дуже затишно, можна облаштувати якусь таку лаунж-зону. Присутній реально ліс. Ось так виглядає нижній ярус. На території, як ви бачите, ростуть дерева. Для того, щоб їх зберегти, довелося залишати такий рельєф. Поруч будується ще один наш будинок. Згодом буде на нього теж огляд. Ось так виглядає з кінця ділянки і будинок, і територія. Так виглядає територія з тераси. Присутній тут спуск. І ще така зелена зона, яка тягнеться до парковки.
Пропонуємо ознайомитися з будинком, його плануванням і комплектацією. Отже, на початку присутня така вхідна група, високі двері. Як заходимо в будинок, праворуч санвузол, ліворуч кімната. Це у нас гостьова або кабінет. Далі котельня. В котельні вивели під стабілізаційну систему виходи на три фази. І тут у нас автоматика буде встановлюватись і також слаботочки інтернет. Тут все розширено трошечки, ніж у класичному варіанті. Місце під пральну і сушильну машинку, котел. Тут є вихід під нього, бойлер. Там система очистки і гребінка теплої підлоги. В будинку повністю тепла підлога всюди, вже вона змонтована. Це тут нульова стяжка. Так виглядає вітальня, яка поєднується з кухнею. Кухонна зона у нас тут кутова, з можливістю встановити острів, на нього ми вивели електрику. І є вихід на терасу з кухні, і також вихід на терасу з вітальні. Але також ще зробили, отут, як ви помітили, вихід. Тобто, якщо ви забажаєте зробити якусь тут зону басейна, наприклад, до нього є доступ. Ось така вітальня. У вітальні присутній вихід під камін. Ось там закладна, тут, як правило, камін і зона ТВ. Піднімаємося на другий поверх. Велике панорамне вікно. Тут у нас сходи з площадкою. Це все монолітна плита, поєднується з сходами. Ось бачите, монолітна плита. І тут відразу, як ви помітили, у нас іде от стяжка, яка має також теплу підлогу. Тут повністю другий поверх, накручена тепла підлога. З правої сторони йдемо справа наліво, це перша кімната, друга кімната. З цих двох кімнат є вихід на власну терасу верхню. Ось ми виходимо на верхню терасу. Відкривається ось такий вид. Дуже атмосферна лісова частина.
І тераса досить об'ємна, така як і на першому поверсі. По фасаду у нас тут термодошка і поєднується вона з клінкерною цеглою. Виходячи з кімнати, для двох кімнат присутній спільний санвузол, вже вмонтовані інсталяції, біде, туалет. Тут душ може бути, або ж може бути ванна. І місце під умивальник в цій частині. І мастер-спальня. Це найбільша кімната в будинку. Таке панорамне осклення. Є вихід на власний балкон. І також присутня тут гардеробна кімната і санвузол. Санвузол має ось тут інсталяцію під туалет біде, під ванну виходи. І отут місце під умивальники, під два умивальничка і дзеркало. Вихід на верхній балкон. Тут ще має бути по периметру скло. Так, в цілому такий невеличкий балкончик. В гардеробі присутня ось так виглядає тепла підлога, кабінка на теплу підлогу і також автоматика по другому поверху. Тут у нас слаботочка і автоматика має встановлюватися. Ось такий будинок є в наявності. Звертайтеся, будемо раді вам показати його. Також хочемо ще додати до всього того, що сказано, є утеплена мансарда, повністю третій поверх. В ньому орієнтовно 40 квадратів, це додатково до загальної площі.